Повчимо німецьку цього осіннього дня. Im Februar feiert man in Deutschland Fasching, Karneval. Am Rosenmontag ist es Brauch, bunte Kostüme und Masken zu tragen. У лютому в Німеччині празднують карнавал. Розенмонтаг так називається. І люди носять костюми, маски надівають в цей день. In den meisten deutschen Häusern, in denen mehrere Bewohner leben, gibt es eine Hausordnung. В більшості німецьких домів, де більша частина живе людей, вот, там є такий порядок. Die Hausordnung nennt Regeln, die für alle Bewohner gelten. Цей порядок, він називається правилами, Regeln, die für alle Bewohner gelten, до яких повинні прислухатися всі жителі цього будинку. In Deutschland gibt es eine gesetzliche Nachtruhe. В Німеччині також є якби правило таке відпочинку. Починається в 22 ночі. Sie gilt von 22 bis 6 Uhr. З 10 ночі до 6 ранку длиться. Дуже важливі слова, які можна зараз вивчити. Die Begrüßung – привітання. Der Konflikt – конфлікт. Die Mieter – людина, яка наймає, винаймає кімнату або дім. Das Oktoberfest – ми всі знаємо, хтось п'є пиво в цей час. Die Regel – правило. Die Kultur, in der man aufwächst, prägt die Menschen. Ну, коротше, оці слова, якщо ви вивчите, то, в принципі, на сьогодні ми добре справилися. Die Begrüßung – привітання. Der Konflikt – це ми знаємо. Der Mieter – той, хто винаймає площадь. Орендар. Das Oktoberfest, die Regel – правило. В общем, таке. А з вами була Анна Духовна. Гарного вам німецької!